Доброго вечора, шановні пані та панове. А оскільки ми театр і працюємо дуже давно, самі розумієте, люди до нас не ходили ще до того, як це стало мейнстрімом. Тому, коли почалась повномасштабна війна, ми зрозуміли, що те, що ми можемо зробити мистецтво, ми повинні зробити. І ми почали ходити по вулицям і запрошувати людей на вистави. І вони казали нам: ребят, ну які вистави? Війна. Війна. Ми казали, вистави про війну, ребят. А вони казали: ребят, ну які вистави про війну під час війни? Вибухи, вистріли. Так таке. Тому ми придумали такий проект, який називається «Байка, вірш, проза». Три слова, викарбовані кров'ю будь-якого студента Карпенка-Карого і взагалі творчих вузів. Байка про прозу життя на вірші великих українців. Байка про київського привида. У 2022 році, коли всі намагалися зрозуміти, хто такий київський привид, журналісти не мали маршрутки до Борисполя, тому їздили в Жуляни дивитися, хто ж це, хто ж це київський привид, хто це. І якось після одного обстрілу в Жулянах зупиняється літачок, до нього приставляють трапік, і звідти вилазить невеличка фігурка. Знімає невеличкий шлемофон, і всі такі: «О! Ліна Васильівна, що ви робите? Ви ж заслужена киянка», а вона їм: А й кажуть, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина То не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Вони ті крила не з пуху, не пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось вірності, у коханні, у когось чистого в полюванні, у когось щедрості до роботи, у когось радості до турботи, у когось правди або з надії, або поезії, або...
Мрії.
Не чує баба? 9 чи 10? Раз, два, три.
Мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Людина нібито не літає, а крила має, крила ламає. Дякуємо. Ну, а оскільки ми завершуємо цей вечір, байка, яку ми, як правило, виконуємо останню, звучить так. Десь на позиціях, така ситуація буває часто, роми тирять танки.
Ну, наші на це дивляться, радіють, тому що справа корисна. Але якось вночі наші так в теплік дивляться, танк іде, наче сам. Ну так, два-три коня і танк. А на танку стоїть якийсь мужик в повний зріст, що дуже дивно для тих місць. Ну, тому що снайпери. І вони так дивляться і думають: дивний мужик, ну дивний мужик. Так місяць так за хмар виходить. І так мужику цьому на лисину таку. І наші так дивляться: красивий мужик. І вуса у нього такі пишні. І дивляться, що він щось так, щось якийсь вогник під носиком у нього. Вони принюхаються. А це борщем з коропом пахне. І вони починають розуміти, хто це, і такі: «Ще раз! Стой! Що ти? Що ти там робиш?» А він їм: «Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Не волі смерть чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого світу не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили коли. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні. Її окраденою збудять, що не однаково мені, ох, не однаково мені, ох, не однаково мені. І погнав далі гнать русню. Дякую. Дуже дякуємо, ми театр між трьох колон.